Я думаю, що вже всі побачили, яка красива, який красивий наступний лот, лот ваш очікує, наскільки красивий, наскільки потрібний на нашій кухні. Сушилка для нашого е, посуду. Так? Ми розуміємо, що не хочеться складати просто біля раковини, так? Не завжди це зручно. Якщо ми кладемо відразу у тумбу, вода стікає. А якщо навіть є сушарка, то дуже часто буває, що вона служить нам руками, руками, і ми просто забуваємо, що е, її час від часу треба міняти. Ми вам, ми пропонуємо вашій увазі дуже зручну сушарку, яка, знову ж таки, у розібраному вигляді не займає взагалі ніякого місця. Тобто я, ми це вже почали її, так би мовити, складати, ось ця частинка, стіночка, так? А взагалі вона приходить у вигляді ось таких раз, два, три, чотири, п'ять малесеньких лоточків, дуже поміщається. Така невеличка коробочка, яка дійсно поліпшить, покращить, зробить більш комфортним ваше життя на кухні. І, ем, ну, по-перше, це, по-друге, вона дуже красиво виглядає. Такі кольори на кухні, мені, мені здається, будуть дуже і дуже доречними. Я буду складати, ось дуже просто вона тут складається. Маємо тут, знову ж таки, а, ось пазли, так, які ми ось сюди вставляємо. Дуже просто, дуже просто це виходить. Під низом відразу ось такий рознос, який слугує, який затримує водичку. Так? Тобто тут сіточка, по якій водичка стікає в цей рознос. І потім, якщо, наприклад, посуд вологий, багато вологи, ми просто його виливаємо або в раковину, або куди нам зручно. Ось так, ось така посадочка. Далі відділення ми бачимо з вами для тарілочок. Скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять тарілочок можуть поміститися. Ось сюди також можна ставити чашки, наприклад. І е, ось тут я її закріплюю. закріплюю. Я, бачите, все буду робити не дуже... О! Не дуже міцно закріплюю, того що потім будемо розбирати. От пан Олекса відразу відреагував. Він сказав, що дійсно компактно він собі хоче. А того, що дійсно зараз не... <clears throat> мало у кого є така велика кухня, так, що можна поставити, ну, безліч, безліч, безліч посуду, щоб нічого не заважало. <coughs> Кухні, як правило, вони завжди, завжди компактні. Так, вони завжди, вони завжди компактні. А більше того, наприклад, якщо у вас, наприклад, ну, були гості, ви собі розібрали, поскладали собі, і вже стоїть посуд. Якщо, наприклад, ви живете самі, або, наприклад, з чоловіком, ну, дві людини, так, і ви, наприклад, ну, от, е, зараз нікого не очікуєте, то можна, в принципі, її і розібрати, так, вже коли такі великі обіди, коли гості, то можна її тримати у розібраному вигляді. Дивіться, кольорова гама дуже приємна, бежево-коричнева, дійсно підходить для будь-якої кухні. Зараз ще раз покажу для чого. Так, тут у нас для тарілочок, для тарілочок, для чашок, для виделок, ножів, ложок. Бачите, все навіть... <laughs> Я не скажу, що я дуже така ем, хазяйка, трошки буває, буває трошки лінива, знаєте, то я, мені здається, щоб я її так розібрала би, і так би мене, у мене виделки, ножі і зберігалися, щоб не, не на полицю ставити, так би вони мене в сушарці і зберігались, тому що зручно, тому що комфортно, тому що дуже все компактно, дівчата. Так, і, власне, вона сама по собі легенька. Ну, з тим, що як її розбирати та складати, я думаю, що будь-яка навіть дитина справиться. Я думаю, що ви помітили, що я це зробила буквально за хвилинку. Тут треба дійсно, коли складаєте, так силу застосувати. Не хотіла це робити, того що, в принципі, будемо її розбирати потім. Але, власне, щоб ви бачили. І наразі я бачу, що дві сушарки, дві сушарки встигли вже придбати під кодом Д Т дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І тому, я так, знаєте, відчуваю просто, навіть без знижки, так, пан Олекса правий. А знаєш чому, пан Олекса? Того, що наші телеглядачі, вони впевнені в нас, вони знають, що це вартість не остаточна. Якщо вже спеціальна вартість тисяча двісті гривень, то остаточна наша акційна вартість... Що-що? Повторіть, будь ласка. Ой! <laughs> сімсот дев'яносто дев'ять гривень! Який сьогодні добрий пан Олекса. Заради телеглядачів здатен на все просто. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, це, е, як на мене, ну, така надзвичайно комфортна, приємна вартість. Ви бачите якість цієї сушарки, ви розумієте, що тут може поміщатися до дванадцяти наборів посуду. Якщо тарілок дванадцять поміщається, так, тобто виделок точно поміститься, і ложок, і ножів також. Вона зручну має конструкцію, тобто не треба, знаєте, от як, як там рушничок прокласти, щоб висушити своє, а, свій посуд. Так, все, водичка стик, стікає в решіточку, підняли її, водичку вилили, протерли рушничком для того, щоб вона не застоювалася, ця водичка. І все у вас ідеальна, красива, чиста кухня. Але наразі залишається тільки п'ять сушарок, мої красуні. Я хочу отак от покрутити, щоб ви побачили, наскільки вона, знаєте, ну, а, стильно, стильно і красиво. Хочеться бачити красиві речі навколо себе. Е, от від цього, мені здається, ну підіймається, правда, настрій, Хочеться посміхатися, треба знаходити хоч малесенькі приводи для хорошого настрою, для радості. Ми всі розуміємо, що в нашій країні зараз дуже тяжко, нам зараз дуже тяжко. Але ось з цих малесеньких приводів для радості і будується наше життя. І ми собі самі, власне, створюємо життя, створюємо настрій. Так, добре, п'ять сушарок залишається. Я ще раз нагадаю, що ви нас можете побачити не тільки в прямих ефірах, а і ще на Ютубі. У, е, на, наша програма «PROVENCE», вона є. Ось, будь ласка, посилання, вмикайте камеру на телеф-, на телефоні, підносьте і терміново нас шукайте, додавайтеся, ставте вподобайку, коментуйте. Дуже полюбляю ком-, е, коментарі ваші. До речі, коли бачу, що е, пишуть щось для Інни, я е, нагадую, що мене звати Інна, я, я намагаюся завжди відповідати, дівчата. Тому коментуйте, будемо з вами спілкуватися, замовляйте. Ми є також е, на е, у, у Тіктоці і в Інстаграм. Це у нас Інстаграм і скоро з'явиться Тікток. Що для вас зручніше, що для вас комфортніше? Я, наприклад, на Ютубі дивлюся наші програми також з великим задоволенням. Ось, е, і... Власне, якщо ви, наприклад, не можете знайти нас через камеру, дуже просто. У пошук, у пошуку вводьте PROVENCE Шоп, PROVENCE телемагазин і відразу з нас знайдете. Отже, сушарочка під кодом Д Т дев'ятсот дев'яносто дев'ять, її дуже рекомендую. А за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчата, залишається чотири сушарки. Телефонуйте, тел-, номер телефону безкоштовний, доставка безкоштовна, нічим не ризикуєте і робіть для себе маленькі радості кожного дня. Ми крокуємо далі. Ось така сушарочка щойно нами для вас презентувалася. Встигніть її придбати.